Усім привіт! Мене звати Світлана і у мене відросли вже корені. А це означає, що мені треба їх пофарбувати. Я вже записалася і також з приводу цього вирішила <laughs> зняти для вас відео, скільки коштує мій блонд. Не знаю, коли воно вийде, тільки першу половину записала до фарбування, буду там розповідати про тонування і взагалі про свій колір більш детально, тому що завжди запитують, хочу вже і для своїх клієнтів, я скоро планую вже знову працювати, хоча б по цих 6 годин між годуваннями, по 3-3, ну ви зрозуміли, не буду це, не люблю цю мовські теми, тому не буду тут вам розповідати. І я записалась не тільки на фарбування, а ще й в спортзал. Я багато спортзалів обійшла і вирішила для себе піти на програму таку схуднення. Я вже на цій програмі була, і в 2018 році я з 64 прийшла в таку абсолютно класну фізичну форму. Я скинула, не пам'ятаю скільки, бо там вимірюється саме в об'ємах маси. Я колись вела свій канал і розповідала в деяких відео про це. Ну і взагалі глядачі могли це побачити по моєму обличчю. Так, я скинула 58, а потім 56, і вага у мене повністю вже так нормалізувалась і була сталою. У мене були такі скачки трішечки підняття ваги до 60 кг, і я так себе втримала взагалі без спортзалу. Тобто програма класно мені дала якісь навички. Це, звичайно, програма, яка, типу, я не буду про це дуже багато розповідати, але це для мене таким було поштовхом, прям змінило моє харчування, моє життя. І, в принципі, до моменту того, як я завагітніла, я тримала себе, ви бачили, в абсолютно прекрасній формі, без спортзалу. Єдине, що я активна. Я така активна, що коли вже була на восьмому місці, в мене був великий живіт, я вже не могла ходити на роботу працювати, але хотіла бути активною, хотіла десь там ходити, але змоги ходити, оце я не могла. І я придбала автомобіль, це такий мінімальний буклад, ті кошти, які були. Я купила собі автомобіль, і якщо ви хочете, я вам розповім цю історію, але така, з мене там <laughs> сміялися, і коли я купила цей автомобіль, мені моя знайома каже, ну, треба ж з чогось починати. Ну, бачите, так люди знецінюють фінанси інших людей. Мені взагалі здається, що фінанси – це не дуже така тема для того, щоб сміятися, але от я зіштовхнулася з такою думкою, можна так сказати. Тому для цього самого спортзалу я придбала в мегаспорті собі форму. У мене не було форми, я ж кажу, не займалася я спортом після тієї суперської програми від Puma. Це в мегаспорті, але з нової колекції, бо зараз там були знижки. На знижках залишились такі лосини, які вийшли дорожчі, ніж ті, які з нової колекції. Ось така історія. У мене це ось такі фіт, ну як завжди, фіт, висока Щось з'їла, стало в роті. Висока <laughs> посадка, навіть тут кишені є такі чорні і з логотипом Пуми. Взагалі Пуму не дуже люблю, але купила їх, у мене вони у розмірі М. Я не буду вам приміряти, бо мені вистачило того, що я приміряла це в примірочній. Це просто жах. Я така, невже я так виглядаю? До речі, я не буду вам якби брехати. У мене зараз, не знаю, які параметри, але вага 68 і максимальна 70. До вагітності я була, повторюсь, 60, 58, 60. Ось так. В перші місяці там до 62, і оці 62 дуже довго в мене трималися, як ви бачили, я навіть, ну, я думаю, по відео було видно, що живота не було. Груди були, а живіт не набирався. І не набирався живіт, жахливо сказала. І я купила собі до цих лосин базову чорну футболку від New Balance. Вона також у розмірі М, і ціна її 999 гривень, покажу вам. Так, 999. А лосини 1999, тобто 2000, за 3000 весь комплект можна зібрати. Я так і планувала стільки витратити, тому вважаю, що це ще нормально. Ви знаєте, які ціни зараз на кросівки. Я, до речі, купила кросівки, але не для залу, буду робити вам огляд. Ціни мене шокують. Напишіть, ви також шокуєтесь. В шоці від цих цін, шокуєтесь від цін. Ось так показати. Зараз підемо з вами обирати дещо для волосся. Мені треба докупити такі, знаєте, бюджетне все, що можна знайти і швидко купити. Нічого не буду замовляти, те, що в мене закінчилося.
Обрала я магазин Watsons, там мені прийшли, що зараз знижки саме на засоби для волосся. І хочу вам показати, які класні засоби я знаю для того, щоб відростити волосся, щоб надати йому блиску, оживити і все, що можна для пошкодженого волосся вам порекомендувати. Дивіться, які знижки, тут мінус 20, мінус 30% і десь є мінус 10. Але найперше, що я вам хотіла показати, це від Garnier, цей незмиваючий догляд, на нього, на жаль, знижки немає, але я його рекомендую в першу чергу, засіб 10 в одному. Оці Isana шампуні, дуже приємна ціна, шампунь і кондиціонер для щоденного використання, у кого немає проблем, підходить. Ісана маска живильна підходить для такого типу волосся, не для такого, як в мене, не для скловидного, для пористого буде краще. Для скловидного не підходить, жирнить корінь, точно ні, навіть якщо не наносити на корінь, волосся неначе брудне з цією маскою. Ще ось такі по знижкам були двофазний спрей, він в народі називається, незмивайка. Він також класний, можете собі заскрінити, приємна ціна, я їх тестила на роботі. У Watsons представлені як європейські бренди, так і дуже круті є китайські товари, ну, виробник Китай, не потрібно боятися, є гарні склади. Мій улюблений оцей нічний догляд від Gliss Kur, там є нічна маска, вона і в L'Oreal повторюється. Спробуйте темно-синій флакончик. Я для себе обрала 10 в одному, ось такий від L'Oreal спробувати. Дивилася на затести і бачила також в Ютубі декілька відео, де був присутній цей спрей. Хочу собі спробувати. Не сушить довжину, це ідеально для блонда, все як там написано. Ось цей спрей, тільки не забувайте його взбовтувати, щоб він був однородної консистенції. Також цей спрей класний по довжині, у кого ламається довжина, цей червоний буде супер. Ось оця відновлююча серія такого лілового кольору хороша. Рекомендую, хто ще не пробував, а я для себе забираю ось цей набор від Isana з плексом. Це те, що 100% буде відновлювати і живити мою довжину весь лютий місяць. Такий огляд, експрес-огляд для вас. Не забудьте поставити лайк.
І хочу показати вам свій образ, зібратися, можливо, вийти на каву. Не перед переглядом поставити лайк, ні, це не про це. Перед тим, як йти в спортзал, я сьогодні зранку, на цю програму маю на увазі, фізичних тренувань, я пішла, здала з вени кров на це загальний, і у мене також є анемія така, яка балансує в моєму житті туди-сюди. І я ходила до лора, тому що маю якусь закладеність і вже залежність від крапель. Так, в мене взагалі такого не було, але за час цього ізноса організму, коли я була вагітна, на восьмому місяці, цей восьмий місяць, що це таке? 8/9 місяць, я почала крапати собі ніс, і це нічим добрим не закінчилось. Так я була у лора, маю рекомендації, сподіваюся, на протязі півроку прийду, тому що багато мені не можна, і так як я годую препаратів. Чому я взагалі піду на цю програму, а не в спортзал? Якби було б логічно піти в спортзал, привести форму. Я хочу, щоб за моїм здоров'ям дивилися. І, можливо, через те, що я вже маю досвід, і в спортзалі маю досвід свій, і маю досвід на якихось таких певних програмах. Чому я не рекламую ці програми? Ну, банально дуже просто, мені за рекламу ніхто не платив, а це відомо всім ця програма.
Можна подивитися в інтернеті, якщо все буде добре, <laughs> на що я сподіваюся, то я вам розповім, і якщо у вас будуть запити. Це ніякого такого секрету я з цього не роблю, просто ви самі повинні розуміти, яку важливість має нести ця інформація і бути корисною в першу чергу, а не просто ла-ла-ла, ла-ла-ла. Пішли. Так, зніму для вас образ, <laughs> але трошки тихенько. Зараз щось придумаю. Як це мені вам все показати? Взяла з собою червону сумку. <clears throat> Я не впевнена, чи вона підходить, але сюди поміщається памперс, мої рукавиці і ще тепла шапка. Так чорний манікюр гарно виглядає. Зробила новенький. Все під колір, бачите? Так, чекаю, щоб хтось <laughs> мене познімав, будемо кататися. На пам'ять зніму, яка погода сьогодні. О, так. Ну, такі у нас зими. Я, до речі, вже полюбила зиму без снігу.
На відео практично не чути все, що я говорю. Ну, звичайно, я вибрала, бачите, яку дистанцію між собою і камерою. Тому скажу, що на мені капелюх з вовни від Guess, обожнюю його, це моя така база. Дублянка у мене від Reserved і джинси, я не пам'ятаю взагалі, ці сірі, їх постійно ношу. Лонг, який ви бачили на початку відео, це Sinsay і уги. Все досить просто, червоні ці рукавички мені подарували ще коли я була в школі. Так, я їх ношу, вони шкіряні, червоні з утепленням. На червону сумку огляд ви бачили. Тепер будемо пити смачний чай і їсти десерт. З приводу десертів і взагалі їжі я себе не обмежую. Все потрібно робити поступово, якщо ви також на етапі, коли ви хочете прийти в кращу форму, то нічим себе не обмежуйте, починайте з меншого до більшого. Моя порада. Дякую за перегляд.